Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і відносно недавно компанія Ajax провела офлайн-івент на тему Multiverse. Якщо ви думаєте, що це якось пов'язано з персонажем Ajax Marvel або Detective Comics, то ні. І доведу я це за допомогою мого колеги, який на презентації був і зняв купу цікавого про новинки і не тільки. Я розповім про все коротко, бо, по-перше, детальний репортаж вже є на сайті, посилання в описі під відео, і по-друге, у мене в казанці вже вариться купа матеріалів по Stalker 2, і я впевнений, ви не схочете це пропустити. Тому з вас підписка, вподобайка та дзвіночок. Підтримка нас можлива і коментарем, але може бути і фінансово напряму. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо з новинок по сегментації. У Ajax профіль безпеки величезний. Нагадую, у нас вже була гігантська кількість відео про новинки, і я особисто тестував багато різноманітних пристроїв. І для більш зрозумілої структури продуктової пропозиції компанія упорядковує категорії товарів: захист від вторгнення, пожежна безпека, комфорт та автоматизація і відеоспостереження. В категорії захист від вторгнення тепер дві підкатегорії. Baseline, там знаходяться бездротові моделі на Jeweller, і Superior, там знаходяться дротові на Fibra. І окремо в цій категорії є Hub Hybrid або Hub Hybrid, як вам зручніше. Далі новинка IndoorCam. Це цікаве досить дизайнерське рішення з Wi-Fi модулем, інфрачервоним 4-мегапіксельним HDR сенсором і підсвіткою до 8 метрів. Є розпізнавання штучним інтелектом з декількома категоріями, є мікрофон і є динамік. Ajax DoorBell – відеодзвінок зі штучним інтелектом. Сенсор камери суть такий самий, тільки підсвітка до 6 метрів, а не до 8. І є купа технологій для подавлення шуму та еха. І у відеодзвінку, і у камери є також підтримка Jeweller та Wings. Про ці технології у нас вже було відео, ледь не перше у світі. Ознайомтесь, посилання в описі. Ще однією цікавинкою є BP Jeweller, перевага якого дика автономність. До 18 місяців від зовнішнього акумулятора на 12 вольт 600 мАч в режимі стандартної роботи або до 17 місяців на внутрішньому акумуляторі в режимі економії енергії. У нього є підтримка Wings та Jeweller до 100 бездротових пристроїв одночасно, підтримка від 2G до 4G і автоверифікація тривоги за 9 секунд. Цікавинкою є і Speakerphone Jeweller. Це голосовий модуль для викликів між моніторинговою компанією та об'єктом, тобто для швидкої верифікації на місці. Дуже крута річ для великих об'єктів. Є також Curtain Outdoor Jeweller. Це сенсор руху типу штора, який я з задоволенням затестую самостійно. Він на базі лінзи Френеля та двох інфрачервоних сенсорів. Було також оновлення серії MotionCam.
Модель Superior MotionCam HD з покращеним протоколом Turbo Wings, а також Superior MotionCam AM з покращеним модулем виявлення маскування. І ще додались новинки по модулям живлення, зокрема 12-вольтним фірмовим для NVR. І на цьому у мене все. А в коментарях не забудьте написати, чи приділяєте ви увагу вашій безпеці в домі, чи думали взагалі придбати бездротову камеру, навіть на Алі, не від Ajax. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!